Щодня на сайті www.frankivstv.ua ми виходимо з прямими відеотрансляціями різноманітних передач. Програму наших передач на тиждень читайте у вікнах наш анонс або у біжучому рядку головної сторінки. З 21.00 до 23.00 за київським часом. Ми працюємо у режимі лайв, тобто у прямому ефірі. Для перегляду наших передач досить у вікнах Justin TV та Block TV, які ви бачите на його головній сторінці, натиснути кнопку Play. Якщо ж ви хочете спілкуватись у чаті трансляції з її учасниками та ведучим, у вікні Justin TV клацніть на «On Frankives TV». На сторінці, яка відкриється, клацніть на «I am 90 or order Block tv там зареєструйтесь у нашому чаті, заведіть свою електронну адресу та логін-пароль, і спілкуйтесь з іншими учасниками передачі та ведучим. Такі ж дії треба вчинити, якщо ви хочете спілкуватись через вікно Блок ТВ. У меню вікна трансляції, позначено значком у вигляді зубчатого колісця, треба класнути на позначку Страниця передачі. На сторінці, яка відкриється, зареєструйтесь у нашому чаті, заведіть свою електронну адресу та логін пароль і так само спілкуйтесь з іншими учасниками передачі та ведучими. Шукайте нас також безпосередньо на трансляційних сайтах Justine TV та Блок TV, завівши у їх пошукові вікна прямих трансляцій, нашу назву Франківськ TV. Зареєструйтесь у чаті нашої сторінки, і ви станете співучасником наших прямих ефірів. Повірте, це дуже цікаво. Продовж передачі також приймаємо замовлення на музичні вітання. Бажаємо, щоб час проведений на сайті ФранківсьТБ проходив для вас не тільки весело і цікаво, але й корисно.